Тиждень тому до голови обласної державної адміністрації звернувся директор товариства «Ресурс Трейдінг Україна» Дмитро Михальчишин. Він поскаржився на певні труднощі, які вже кілька років буксують роботу підприємства.
Проблема у нас по зняттю родючого шару ґрунту. Ми займаємося дозволом вже на протязі двох років і постійно нам дають відмову у отриманні нашого цього дозволу.
Чим мотивують?
Хоча мотивують неповний пакет документів.
Підприємство розташоване у Черняхівському районі і спеціалізується на переробці гранітного каменю на щебінь. Сьогодні тут працюють сімдесят людей. Середня зарплата на заводі складає від двох з половиною до трьох тисяч гривень, а виробництво йде не на всю потужність, а лише на сорок відсотків. Директор Дмитро Михальчишин каже, коли владнають непорозуміння із дозволами та завершать пошук додаткових ринків збуту, запрацюють на сто відсотків. А це дозволить збільшити кількість робітників вдвічі. Тож влада повинна бути зацікавлена в тому, аби сприяти розвитку подібних підприємств. Крім того, робота заводу запланована на п'ятдесят років, тож це означає, що найближчі півстоліття люди з цього регіону матимуть гарантовану роботу, зазначає голова облдержадміністрації Сидір Кізін.
Хотів би звернутися ще раз до чиновників, хто ще не зрозумів, що прийшла нова влада, прийшли е, нові люди. Е, напевно, якщо хтось із керівників не розуміє, ми будемо прощатися з ними, причому в найближчому майбутньому. А е, керівництву е, цих контролюючих органів я зараз дам відповідне доручення, е, щоб припинили чинити тиск на бізнес. Тому що бізнес відповідальний, соціально відповідальний. Вони сьогодні вкладаються в, не тільки в розвиток інфраструктури, будують залізничну гілку, але й допомагають району.
Також голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін разом з заступником Ярославом Долгих відвідали ПАТ «Державна продовольчо-зернова корпорація України» Черняхівський елеватор, де з представниками колективу обговорили перспективи закупівлі зерна у виробників та інші аспекти успішного функціонування підприємства.